Шановні колеги, ви отримали доступ до середовища дистанційного навчання Національного транспортного університету на основі платформи Moodle, абсолютно безкоштовної платформи з відкритим кодом. Для того, щоб потрапити до ресурсу, в адресну строчку вашого браузера вводите do.ntu.edu.ua. Здійснюємо перехід безпосередньо до нашої платформи. Перше, що потрібно перед роботою, авторизуватись. Я ввожу логін, пароль, натискаю вхід. Вам же при першому доступі система запропонує ввести логін, ввести пароль, а також потім запропонує змінити пароль. Не лякайтесь, це абсолютно нормальна процедура. Змінюєте пароль, запам'ятовуєте, записуєте. І так, на головній сторінці ми бачимо, до речі, мову одразу раджу змінити на українську. І так, на головній сторінці ми бачимо категорії курсів Національного транспортного університету за спеціальностями. Натискаючи на будь-яку спеціальність, бачимо освітні програми цієї спеціальності, якщо вони існують. Далі форма здобуття освіти, денна або заочна. Освітній ступінь бакалавр або магістр. І далі йдуть курси. Ми вибрали денна, бакалавр. Другий курс. Ви наділені правами створювати курси. От ми бачимо, тут деякі викладачі створили курси. Вам необхідно додати свій. Натискаєте кнопочку «Додати новий курс» і пишемо повну назву нашого курсу. Зараз, одну хвилиночку. Пишемо скорочену назву нашого курсу. Далі, в якій категорії наш курс збережено. Видимість курсу, поки не готовий курс, можна сховати від студентів або від інших користувачів сайту. Можна одразу показати дата початку навчання, дата завершення курсу. Я для себе ставлю це початок семестра, початок закінчення семестра. Так, опис курсу, можна анотацію коротеньку написати, завантажити файл для анотації.
Далі формат курсу. Тематичний, форумний, тижневий формат, кількість секцій, тобто кількість тем, можна, щоб вони відповідали кількості тижнів в семестрах. Ну і ще деякі налаштування, які ви потім самі зможете входити і змінювати на свій смак. Натискаємо "Зберегти і повернутися". Ось наша дисципліна. Так. І ось наші кількість тем, ті, що я вибирав. Далі. Блок редагування. Перше, це редагувати параметри. Це якщо ви щось забули вставити, або хочете змінити назву курсу, або розміщення не в ту спеціальність додали, приховати, показати. Все це в цій панелі. Наступний блок просто редагувати. Наступна вкладочка. І от коли ви натискаєте "Редагувати", у вас з'являється можливість додавати діяльність, додавати новини, додавати тести до вашого курсу, додавати якісь посилання на зовнішні джерела інформації. Ну, наприклад, щоб змінити назву нашої теми, ми просто натискаємо на цей карандашик "Редагувати назву секції" і можемо дописати назву нашої теми. Натиснувши Enter, у нас зміни вносяться в систему. То цей блок редагувати. Далі, додати діяльність або ресурс. Натискаючи сюди, додаєте види діяльності, бази даних, вікі, глосарій, завдання, тест, урок, зовнішні якісь файли, книга, сторінка, файл чи веб-посилання. Припустимо, для того, щоб додати файл, вибираєте файл, натискаєте "Додати" і шукаєте у себе на комп'ютері необхідний файл. Для цього, для завантаження в систему, вибираємо його назву, описання цього файлу і перетягуєте файли Виберіть файли з комп'ютера. Знайшли файли, вибрали, завантажили, і у вас файл відобразиться у вашій темі. Так, я не буду нічого зберігати. Просто після завершення редагування натискаєте на значок цієї шестерні і завершити редагування. Все, на цьому поки що завершуємо.